Є ще в нас дуже чудовий банк, всі з ним стикались, це ощадбанк, який в основному обслуговує пенсіонерів, бабушок, дідусів там з пенсіями. Але до чого ми дійшли? Ощадбанк, я просто в батька побачив анкету приєднання. Яка пенсіонерам анкета приєднання? Тобто, що пенсіонер приєднується до умов, які будуть висіти на сайті, і він їх ще буде вивчати. Це пряме порушення прав споживачів. Це складні договори, які навіть не кожному юристу по зубах це розтлумачити, тому що умови мають мінливий характер, можуть змінюватись по двадцять разів, і в який саме момент це пішло не так, це ви дуже довго будете вичисляти. І от всі пенсіонери, які це підписали, а вони це підписали, бо їм би не надавались послуги, тепер в зоні ризику, їхні права споживача порушуються. Я до чого веду? Невже так важко розробити договір для пенсіонерів на пенсійне обслуговування? Все доходить до абсурду. Тобто в нас тепер всі бабусі, дідусі в зоні ризику, тому що повинні вивчати ці умови і підписали таку анкету приєднання, тому що юрист вам по споживчому кошику теж, чи адвокат, не передбачений. Ви повинні самі якби розуміти, що ви підписуєте. Ось такі справи. Тобто дев'яносторічний дідусь підписав, а тепер він повинен десь своєї пенсії в три тисячі знайти кошти на смартфон, як мінімум гривень двісті, щоб сплачувати за пакет, в якому буде інтернет. І сидіти в цьому смартфоні, вичитувати умови. Тоді він, можливо, буде розбиратись в цих умовах і що йому банк запропонував. Хоча просто відкривається пенсійний рахунок. Пропишіть в умовах, що ви їм будете сплачувати по дисконту за п'ятдесят гривень інтернет, заключіть з якимось оператором мобільного зв'язку договір, і що йому оператор подарує смартфон, хоча б якийсь на тридцять два гіга і на чотири оперативної пам'яті, щоб ваш додаток працював і щоб могли умови читати.